Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Хочеться подивитися розклад по безпілотникам Ланцет. Писали в новинах, що вони можуть з півночі заходити. От чи найближчі декілька днів, чи будуть вони дійсно заходити з півночі країни? Давайте подивимось. Найближчі там декілька діб, от я спитала. Друзі, ну що я бачу, що я можу сказати? Вони можуть заходити, але вони можуть заходити не тільки з півночі країни, а і з трьох боків. Може таке бути і з півночі, і з півдня, і зі сходу країни вони можуть летіти. Якийсь наказ, щось такого плану у них начебто є. Тому найближчі там декілька діб таке може бути. Давайте подивимося, чи позбивають їх, так? Давайте подивимося, чи позбивають їх ці безпілотники. Ну, нам, я так бачу, що є чим з ними працювати, чим їх збивати. Ми вже вміємо це робити. Це дуже добре. Може бути така ситуація, що вони і у нічний час можуть заходити, але ми з ними повинні впоратися. З більшою кількістю цих ланцетів ми повинні впоратися. Тому, так, давайте подивимося, наскільки там, ну, взагалі їх там багато, небагато, цих безпілотників саме ланцет, про ті, що сьогодні, ну, написали. Давайте подивимося.
Ви знаєте, я не можу сказати, що їх там дуже багато. Так, якась там кількість їх є, але не та кількість, щоб там масово якось їх запускати. Вони в цьому плані, в масовому запуску цих безпілотників, вони обмежені. Вони не можуть на постійній основі їх там пускати з якоюсь періодичністю там на постійній основі. Цього в них немає. От, як би вони там не хотіли, але вони обмежені в кількості цих ланцетів. Тому я вважаю, що ми з цим впораємося, вже знають, як їх збивати, що з ними робити, успішно з цим справляються, тому думаю, що все буде добре і хвилюватися там дуже не потрібно по цьому питанню. Дякую вам за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. І до зустрічі!